Ми будемо ці вихідні згадувати все життя. Це шикарна забава! Частіше треба збирати!
Може, найняти стриптизера?
Так! Ніхто не бачив, як я впала.
Та всі бачили.
Так, страшно.
Всі бачили.
Еліс, ти впала!
Стриптизер!
Що? Я не хочу стриптизера, це не смак.
Я хочу спати з цим малим.
Знімай крем, їж горішки. Усе, я кінчила. Ха-ха! Моя черга!
Сер?
Ви живий?
Містер?
Що тепер робити? Може, штучне дихання?
Я пошукаю в Ютубі!
Він не живий. Ой, мамо! Я вбила чувака!
Викликайте поліцію.
Ні, не викликайте поліцію. Усе приберемо, тоді викличемо.
Ліквідуйте кокс.
Ліквідую. Не нюханням. А ну, кажіть, що робити, і я зроблю.
Хай щось порадить адвокат, мій дядько Джек.
Це явно нещасний випадок. Але не торкайтесь трупа.
А ми вже його перемістили.
Треба його позбутись. Ой, боже, ні. Ісусе, ні. Ми не хочемо.
Ні, а вже ж ні.
Але мусимо.
Джес, усе нормально?
Так, усе чудово.
У всіх в Америці обов'язково є зброя!
А якщо нас побачать, уже ніч, усі давно сплять.
Гарний у нього бананчик.
Що?
Член хороший у тебе над головою.
Як ви можете зараз їсти?
Їда – один зі способів долати стрес. Хочете піци?
Хіба що трошки.
О, так, візьму шматочок.